Раки. Дивимося загальну атмосферу тижня для вас, професійну діяльність та особисті стосунки. Цього тижня ви будете занурені у справи з головою і без діла не сидітимете. Хтось із раків, можливо, буде вирішувати питання у суді. Це може бути пов'язане зі спадщиною, оформленням якихось документів та важливих паперів. За картою «Справедливість» також можуть проходити іспити, отримання консультацій, якісь атестації та комісії у будь-якому напрямку. Медична комісія, екзаменаційна чи експертна оцінка. В професійній діяльності Паж Пентаклів говорить про отримання нової пропозиції в бізнесі. Хтось із вас, раки, вийде на нове місце роботи, де буде потрібно переймати досвід у колег та навчатися новому. А ще поєднання цих двох карт – це гарна звістка для майбутніх студентів, це зарахування до навчального закладу. У відносинах деякі раки будуть дуже серйозно з'ясовувати стосунки, будуть піднімати наболівші питання та прояснювати ситуацію. Якщо враховувати поєднання арканів, справедливість та туз мечів, то це може говорити про розлучення та розірвання відносин, але це стосується лише тих відносин, які вже висіли на волосинці. В кого почуття міцні і ви давно разом, аркан означає взаємоповагу, інтелектуальний інтерес та довіру один до одного. Але додайте до того всього більше романтики та пристрасті, тому що від туза мечів завжди віє трошки холодком. А це був загальний розклад для вас, раки. За більш детальним розкладом звертайтеся до мене в особисті, я вам з радістю допоможу.